Реабілітація – важливий аспект у відновленні фізичного та ментального здоров'я військових. На зараз, за різними підрахунками експертів, різнофахової допомоги потребують більше 1,5 мільйона захисників. Для того, аби підтримати реабілітологів та їхніх пацієнтів, благодійний фонд «Дітям Нікополя» днями передав необхідний інвентар до реабілітаційного відділення Нікопольської міської лікарні.
Фонд передав нам гантелі, утяжелителі для ног, масажер, м'ячики для масажні. Це все для відновлення сили м'язів, відновлення амплітуди руху в суглобах, для реабілітації.
Від початку повномасштабного вторгнення до реабілітаційного центру у Нікополі звернулися понад 600 військових.
Військові у нас проходять курси реабілітації, і останнім часом їх все більше і більше, тому що отримують на війні травми хлопці. Наш обов'язок їх реабілітувати.
Це не перша і точно не остання допомога благодійників. За словами директорки фонду «Дітям Нікополя» Маргарити Горбаненко, зараз підтримка та опіка над військовими – один із їхніх пріоритетів.
Ми розуміємо, що такі маленькі дрібнички, вони як розхідний матеріал, і їх потрібно дуже багато. Тому ми будемо такими маленькими дрібничками допомагати обов'язково і завжди. Ми звернули увагу на цю проблему, яка нас буде спіткати після перемоги, і всі її розуміли. Тобто, бачачи людину у військовій формі, треба розуміти, що їй потрібна і фізична, і психологічна реабілітація, і наша любов.